Вітаю! Мене звати Заєць Віталіна. Я учениця одинадцятого класу Орлівського навчально-виховного комплексу "Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів дитячий садок" Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. Наша школа – це не тільки місце, де учні здобують знання, це острів невпинної дитячої творчості, реалізації найсміливіших планів, задумів та завдань. Гостинно запрошую вас до нашого храму науки. Другий рік я лідер учнівського самоврядування, що має назву "Нове покоління". Сьогодні незвично, що шкільні коридори та класи зустрічають мене тишею, адже я звикла до того, що кожен наш день був схожий на роботу невтомного гомінкого бджолиного вулика, в якому кожен мав своє завдання, свою мету. А результатами виконаних завдань насолоджувались всі разом, раділи успіхам і перемогам один одного, підтримували і допомагали в хвилини невдачі. Проклята війна внесла свої корективи, але ми щиро віримо в якнайскорішу перемогу України і у світле майбутнє нашої держави. Багато цікавих ідей ми втілили в життя разом з представниками учнівського самоврядування, педагогічним та батьківським колективами, громадськістю нашого села. Але хочеться розповісти про один проєкт, що став для нас сходинкою на новий рівень співпраці, допоміг розкрити не тільки творчий потенціал, але й увінчався вагомими здобутками. Спільно з громадською організацією "Деснянська ліга натуралістів" ми вирішили зібрати матеріали та створити проєкт "Пам'ятаймо минуле заради майбутнього". Цей проєкт був реалізований у вигляді історико-краєзнавчої інтерактивної стежини, що має п'ять локацій. Під час подорожі стежиною кожен бажаючий може ознайомитися з історією нашого села, видатними особами, розвитком освіти та місцями відпочинку на території села. Головна мета, яку ми ставили перед собою – мотивувати населення Новгород-Сіверського району на відновлення історичної пам'яті з метою передачі досвіду та знань про минуле, як основи самоідентифікації, формувати у дітей та молоді історичну свідомість, сприяти активізації науково-дослідницької роботи на Сіверщині. Під час реалізації проєкту було створено творчу групу, в яку входили представники учнівського, педагогічного, батьківського колективів, представники місцевого самоврядування та організацій, що діють на території нашої громади. Здійснена підготовка та друк матеріалів інформаційно-просвітницького характеру, розроблено цикл навчальних занять по історико-краєзнавчій інтерактивній стежині, висвітлені етапи реалізації проєкту та залучено цільову аудиторію ЗМІ до вирішення проблем Сіверщини.
Проведено цикл навчальних екскурсій на історико-краєзнавчій інтерактивній стежині. Відбулася презентація онлайн-екскурсії у Zoom-конференції для представників шкіл та громадських організацій Чернігівської області. Проведено підсумкову онлайн-екскурсію по історико-краєзнавчій інтерактивній стежині «Пам'ятаймо минуле заради майбутнього» для представників закладів освіти Чернігівської області та місцевої громади. сорок сім осіб залучено до організації запланованих заходів. Розроблено і надруковано сто інформаційних буклетів. Розроблено сценарій проведення історико-краєзнавчої інтерактивної стежини «Пам'ятаймо минуле заради майбутнього». Придбано необхідні засоби та прилади, українські національні костюми для здобувачів освіти, облаштовано місця відпочинку на локаціях. сто осіб отримали роздатково-інформаційний матеріал. сто сорок здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти Новгород-Сіверської територіальної громади отримали інформацію про історичні факти Сіверщини. двадцять два учасники підсумкової онлайн-екскурсії на історико-краєзнавчій інтерактивній стежині обмінялись досвідом з вирішення актуальних історико-краєзнавчих та виховних проблем, отримали інформаційно-методичні матеріали з організації патріотичного виховання. Ми, представники нового покоління, особливо гостро відчуваємо сьогодні, наскільки важливими є проекти, які допомагають глибше усвідомити свою історичну та національну самобутність, вивчати історію свого народу, відчувати себе частиною нескореного етносу, багатого духовно та культурно. Це наша незмінна сила, що дає наснагу боротися сьогодні. Вивчаючи своє минуле, ми творимо наше завтра, в якому, ми впевнені, немає місця війні і стражданням, в якому зійде сонце нашої перемоги і осіяє миром і добром усі прийдешні покоління. Слава Україні!